У Європі готуються до Різдва та Нового року. В містах цими вихідними розпочали працювати святкові містечка. Так, Різдво у Франції – найбільш очікуване свято для кожної французької сім'ї, тому до нього готуються задовго, як правило, за місяць. Основна прикраса будинків, вулиць, магазинів – різдвяна ялинка та безліч гірлянд. Але цього року святкового освітлення значно менше. Через війну в Україні енергоносії у Франції дорожчають, тому громадян закликають заощадити на електроенергії. Деталі розповість наш власний кореспондент Євген Павленко. Вітаю, колего.
Це центральна площа міста Вітрі-ля-Франсуа. Ми бачимо, що тут уже повним ходом йдуть роботи для того, щоб люди могли сюди приходити, святкувати Різдво, Новий рік. І за моєю спиною, бачите, яка в них ялинка. Вона десь метрів дванадцять, там зірка на горі, і нічого, вона штучна, нічого, поки що її не, не прикрашали нічим. Можливо, вона такою залишиться, я не знаю ще. Ми ще будемо за це спостерігати, але загалом це дуже все скромно. Ліворуч від мене ковзанка невеличка, потім тут багато якісь там експозицій, є до Різдва експозиції, є багато дуже невеличких будиночків, це там, де продають смаколики, глінтвейн і ще щось. Загалом ще такої святкової атмосфери ще не дуже відчувається, тому що це початок лише грудня, а от десь за тиждень, за два почнеться вже ближче до Різдва католицького, розпочнуться вже тут народні гуляння, і це все буде сяяти. Як от, наприклад, і ще хочу зауважити, що це після пандемії ковіду, це фактично перше Різдво, коли французи зможуть вийти і нормально відсвяткувати в сім'ях, своїми сім'ями разом, з друзями і відзначити Різдво.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.